Так, шановні депутати, в зв'язку з
Не дав.
Я на Амазонках
тим, що ми маємо кворум, то оголошую засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів, аграрної політики, екології, містобудування і законності оголошено відкритим.
в сім часов виїхали і в шість утра їздили.
На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер вісімдесят один сорок три сімдесят три вісім про бюджет Таращанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Людмила Василівна, будь ласка.
Мгм. Значить, е, внесення змін викликане так, як е, надійшли кошти субвенції з державного бюджету по головному розпоряднику по освіті. Е, Пропонується за рахунок е, субвенцій на забезпечення харчування учнів, особливо це по харчуванню, мільйон сімсот двадцять сім двісті е, збільшити доходи, і субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам шість мільйонів чотириста. Це розпорядження Кабінету міністрів постанови. Видаткова частина, відповідно, збільшити по субвенції е, доплат педагогічним працівникам шість мільйонів чотириста сім чотириста гривень по головному розпоряднику відділу освіти, е, значить, на доплати. Доплати це так як субвенція надійшла аж в кінці вересня місяця, е, тому відділ освіти, е, я узнавала, вони у жовтні вже нарахують і за вересень, і за жовтень, за два місяці разом буде. Це до кінця року ці кошти. Субвенція слідуюча по харчуванню мільйон сімсот двадцять сім двісті, це перші, четверті класи. Нам попередньо дали до відома, тільки вересень ми закрили, а це на останні місяці на перші, четверті класи. І за рахунок перерозподілу, так як ми доплату педагогічним працівникам, е, по закладах дошкільної освіти і позашкіллю фінансуємо за рахунок коштів бюджету громади, то за рахунок перерозподілу зменшення по виконавчому комітету мільйон сімдесят шість пропонується збільшити на відділ освіти цю суму, по дошкільній освіті сімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот і двісті дев'яносто тисяч чотириста по позашкільній освіті. Тобто до кінця року будуть платитися доплати і по школах за рахунок субвенцій, і по закладах дошкільних та позашкіллю.
Добрий день.
По спецфонду сто шістдесят два шістсот це субвенція місцевим бюджетом, державна підтримка особам з особливо освітніми потребами, теж по відділу освіти, е, постанова Кабінету міністрів на заробітну плату, е, за проведення додаткових, е, корекційно-розвиткових занять. Теж до кінця року. Прошу підтримати.
Так, я думаю, питання будуть до Людмили Василівни.
Немає.
Ні.
Я думаю, ви зрозуміли, в чому, в чому причина Проведення позачергової сесії, що нам потрібно фінансувати нашу освіту і харчування дітей. Хто за те, щоб підтримати дати, е, дану пропозицію і винести на засідання позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Шановні депутати, на цьому ми комісію закриємо, тому що у нас е, за- завершилось розгляд питання та й все.